Давайте розглянемо повідомлення про передислокацію американського військового персоналу та техніки з аеропорту Ясьонка, який знаходиться поблизу польського міста Жешув у Польщі. Та чого це так важливо для України? Командування сухопутних військ США в Європі та й в Африці у вівторок, 8 квітня, офіційно оголосило про передислокацію Сполученими Штатами з аеропорту Ясьонка, розташованого поблизу Жешува в Польщі. У повідомленні командування наголошується, що це рішення є давно запланованим. Начебто таке рішення про передислокацію військ стало результатом багатомісячної оцінки та ретельного планування, яке здійснювалося у тісній координації з польською стороною, а також з іншими союзниками по Північно-Атлантичному альянсу. Так званий військовий хаб, друзі, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відігравав там ключову роль для постачання західної військової допомоги Україні, тому він такий важливий. Тепер Сполучені Штати покидають цю базу. Правда, у командуванні сухопутних військ США запевняють, що аеропорт Ясьонка і надалі залишатиметься дуже важливим логістичним центром для надання військової допомоги Україні. Проте тепер ця діяльність, вона просто здійснюватиметься під керівництвом Польщі та сил НАТО. Американські військові були розгорнуті на аеропорту поблизу Жешува ще після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. А з того часу Ясьонка стала ключовим логістичним вузлом для забезпечення технічної підтримки, яку західні країни надають Україні. І як стратегічно важливий об'єкт, вона, друзі, була прикрита зенітно-ракетними комплексами «Петріот». А в мене питання, а чи не говорить це про те, що Сполучені Штати поступово залишають європейський континент? Особливо на тлі останніх повідомлень про те, що в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки розглядається пропозиція щодо виведення до 10 тисяч американських військовослужбовців з країн Східної Європи, зокрема з Румунії та Польщі.